До начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського прийшли містяни. Жаліються, їх тижнями не приймають у поліклініці через постійні повітряні тривоги.
Приезжаю в вашу регистратуру, там у меня есть знакомая уже все, она мне вот, говорит, травматологу через неделю. Я говорю, ну давай, все. Приезжаю через неделю к травматологу, на это время воздушная тревога. Все, меня отменили. Воздушная тревога сейчас, вы знаете, по восемнадцать часов бывает. Все капец. Я дождался, в конце тревогу отменили, все. Я прихожу, там впереди меня сорок человек, потому что они с утра стоят тоже. Я не могу их опередить, понимаете? Все, к травматологу я не попал. Опять иду к семейному врачу, опять она мне дает направление, опять еду в регистратуру, опять через неделю записываюсь, опять прихожу, опять тревога, блин. И что мне делать?
Варто відзначити, що це питання не сфера відповідальності М В А. Але, щоб допомогти людям, Дмитро Брижинський запросив також керівництво поліклініки, спеціалістів з охорони здоров'я, аби обговорити з ними можливі шляхи вирішення. А ще розкритикував їх за бездіяльність, адже війна почалася не вчора, і за кілька років можна було б знайти, як допомогти людям.
Я е, задав питання керівництву і управління охорони здоров'я міської ради, і директору поліклініки, що вони зробили для того, щоб зняти цю соціальну напругу або що запропонувати вони можуть. На жаль, нічого вони не робили. Посилається тільки на розпорядження двадцять другого року. Пройшло три роки війни, змінились умови, треба реагувати, треба відслідковувати і треба комунікувати з людьми. А не так, як вони, ви чули, що кажуть люди, вони заховали в своїх кабінетах, ніхто не вийшов до людей, ніхто не роз'яснив, ніхто навіть не намагався зняти цю напругу. Довелось мені це робити.
Медичним керівникам Брижинський поставив завдання – організувати прийом пацієнтів в укриттях і на перших поверхах медичних закладів. Медики кажуть, це цілком можливо зробити, хоча і не для всіх спеціалістів.
Звичайно, в обмеженому режимі на першому поверсі ми зможемо якимось чином організувати прийом сімейних лікарів, наприклад, і тих лікарів, які не потребують якихось специфічних.
Ну, специфіка, розумію, якісь складних.
Хірург там не зможе приймати, там офтальмолог не зможе приймати, але ж ті фахівці, яким потрібен тільки стол, стул, наприклад, і кушетка, вони там в обмеженому режимі зможуть працювати ті, хто виявить таке бажання.
Да.
Крім того, начальник М В А звернувся до управління Д С Н С із пропозицією розглянути та забезпечити зонування подачі сигналу «Повітряна тривога» в області. Це дозволить уникнути необґрунтованого переривання навчання там, де реальної загрози немає, і водночас гарантувати безпеку для людей.